Привіт! Сьогодні бетоніруємо відмостку. Крутиться раствор, ось сюди виливаємо. І ось у нас така виходить відмостка. Ось така буква Г. Підложена металева решітка. О, тут така стяжка. Це свіженька, а ось уже зранку трошки і застила. Осталося ще трошки. А це ось відмостка, яку ми зробили за хатою. Ось вона тут під пленкою накрита, вистоюється широченька, щоб можна було підійти до вішалки ось у нас для одягу і повісити білий, ну не по грязі, щоб було сухенько. Зараз покажу ось ще, що у нас тут за вуглом. І ось тут така теж відмосточка зроблена. А там ще в нас роботи та роботи. Ось тут треба буде, бачиш, земля вище відмостки. Оце її треба буде щухрувати, щоб вода не текло на відмостку. Там вона на нету пішла. А оце тут уже ось бугорок. Оце трошки тут треба буде попрацювати. Одвести воду від відмостки. Оце тут вона ось бугор такий. Це у нас бугор там. Ми вже його трошки підкидали, він зробився вищий. Колодязь в прошлому году Вітя обробляв. Це ще мусор не прибрали. Це все, що пооткопували. Тут у нас були розкопки всякого добра. Ну, це у нас. О, ось о, і плужник. Добрий вечір. Ось зробили отмостку. Сьогодні зняли вже плівку, підсипали ось земелькою. Бо в нас тут такий ось з бугра прямо туди, аж там дорога. Отак попідсипали. Це ось тут у нас відмостка. Тут ось стовпи для стірки, для вішалки. Пооткопували ось бугор, розкопали трохи, щоб вода сходила, земля не зсувалась на відмостку. От так зробили. Тут ось ще на камінців. І от тут нам треба ще зробити отмосточку так попід гаражом.